Ми піймали ось такого. До речі, сьогодні я його хочу розіграти, і один з моїх підписників його отримає. Просто не здається. Друзі, всім привіт! У нас осінь, ще трішки спекотно, але вже осінь. <laughs> І сьогодні я вискочив пошукати хижака на затоках річки Дніпро. Сьогодні вийшов з одним комплектом, це У1. До речі, сьогодні я його хочу розіграти, і один з моїх підписників його отримає. Так, друзі, початок є. На джигу ми піймали ось такого сома, але це чи якийсь якір, раколовка. Фіг його зна. Зараз будемо випускати. Ну, до речі, не прив'язано нічого. Просто ось була, витяг прям, бачите, її. І я не знаю, скільки він тут живе вже, але ми його врятуємо. Ось такий соменятко. Випускаємо. Давай, тепер поживеш хоч. Поплив. Так, я ще бачу рака. Рака також врятуємо. Ось такого. Так, друзі, зійшов. Хтось покатався і зійшов. Отак от є, друзі. Перша рибка чесна, чесно піймана. Дуже сподіваюся, що це судачок. Ні, да, перший. Перший судачок. Береговий. Нарешті проклюнувся. <laughs> Опа. Так, віддавай.
Відпускаємо. По снастям все буде в описі під відео на посиланнях, але я швиденько розкажу. Це О1 у мене 2,44 зріст, тест 3,12. Такий лайт, сьогодні мені треба буде і 5 грам кидати, там де окуня буду ловити, і навіть 14 грам, там де судака на ямках буду шукати. Тобто ось так. Шнурочок 0,5, восьмижилка UGK, Stradic 2500 19-го року. В принципі, все. Повідець флюрокарбон 38. Якщо щука буде, то вже як повезе. <laughs> Але по судаку, по окуню, я думаю, товстіше не хочу ставити. І все. Гачки сьогодні використовую, до речі, ось спонсори прислали. Я сьогодні на дековівські двійники круті буду ловити. Правильної форми вже такої джигової, бачите? Ось такі двійнички від декої з'явилися. Ух. Тільки що була покльовка, бачите? По гачки. Ми зараз прям змінимо повністю. Щось таке поставимо. І колір інший, і модельку. Це, напевно, буде Sexy Impact. Я думаю, так, черв'яка. В кольорі лох. Зараз поставимо. Ось так. Тут заганяємо наш гачок. Ось така штука буде. Так, є ще один. Це окунь, але підбагрений. Так, ось ще один. Але також малеча. Поки що малеча. І це окунь. Ну, не малеча, але це окунь. Відпускаємо. Так, друзі, щось я гарно зачепив. Не знаю, хто це, але щось дуже-дуже гарне. Можна сказати, навіть трофей.
Будемо сподіватися, що це по класиці щука. Щука. І ми її не зільємо. Тому що тут травичка біля берегу, вона може. Бачите? Це ну прямо осінній трофей. Блін, у мене шнура. Не скажу, що там прям дуже багато. Треба морити. Треба морити. А, пішла вздовж берега. Так, не хоче здаватися. Так, треба щось робити, бо там також по берегу хтось є. Ух, щось побачив, але не побачив, хто. Вийшла наверх. Так, друзі, щось гарне. В принципі, в цих краях може бути жерех, коняка якась скочила, але давайте вже не будемо гадати, а зробимо його. Ах, гарна риба. Гарна риба. Я більш за все переживаю, що ось бачите, трава вздовж берега. Вона зараз може туди поперти, загризти її і все. Шнур восьмижилка, до речі, потертий. Хто бачив зі ставка відео, я на тому бугрі, де ми <laughs> бонуси ловили, я і кидав і оцей джигу оцим спінінгом. Тому може бути так, все, я мовчу, я просто. Ух. Блін, даве так, що це просто не здається. Так, тихо, тихо, зайшов вже. <laughs> Зайшов по самі сапоги. Так. Підтягнемо. Ось воно, коли ручки трішки трусяться. <laughs> Адреналінчик виділяється. Так, давайте збережемо.
Блін, друзі, GoPro майже сіла, а я не вмикав до повербанка її ще. Я не можу зрозуміти, чому воно так довго не може здатися. Прямо ось довго. Ух, поронці вже тут. Але я навіть ще не побачив, хто це. Це щось за хвоста. Хтось за хвоста. Хто це? Хто це? Хто це? Хто це? Це товстолоб чи що? Да, це товстолобик. Товстолоб за хвоста. Друзі, ось так буває. Ось він, осінній бонус. Ось такий товстолоб. А, камерка якраз вимкнулась, коли я дотягував. За хвост. Бачите, давайте покажу. Ось так. Не по-чесному, але емоції були круті. <laughs> Так, друзі, давайте зробимо. Я якраз в цьому відео хотів розіграти спінінг У1, оцей, на який я зараз рибалю. І якраз ось вам непоганий привід це зробити. Так, дивіться, вага у нас ось така. І так, друзі, умови розіграшу. Перше, вам потрібно бути підписником каналу Тур Історії. Друге, вам треба вгадати вагу цього товстолоба. Все дуже просто. Цього разу в мене ваги, які показують кратно 10 грам. Привожу приклад. Кіло 230, кіло 240, кіло 250. Ось в такому дусі вгадуємо вагу риби. Дивіться, переможець буде один, тому що в мене один спінінг. <laughs> Я б дуже хотів би подарувати всім, але не можу. Спінінг один, тому перша людина, яка правильно вгадає вагу, отримує цей спінінг. Я, до речі, вам скажу, що далі ж відео ще буде, правильно? Піймав ще один вид риби прикольний. До речі, товстолоб – це перший мій в житті. Я тільки ось зараз сів і зрозумів, що товстолоба я ніколи в житті не ловив. Хоч і не по-чесному, але на спінінг прикольно. Тримав, пам'ятаю, тримав один раз, <laughs> але не ловив. Вагу риби можна писати тільки один раз. Коментарів пишіть скільки завгодно, але вагу риби один разочок і все. Результати конкурсу будуть окремим відео. Я запишу, у мене на каналі ви його зможете побачити. Відправлю спінінг за свій рахунок переможцю. Все. І так, друзі, сходив я відніс товстолоба, відвіз його батьку, так що хай він їм займається, повернувся. Ну, до автівки було немало, тому я заморився трішки. Його забрав чому? Тому що товстолоба цілеспрямовано ловити, я не знаю.
Я знаю, там є якісь на макушатники, на якісь технопланктони там ловлять, але це ловлять на ставках, де його багато, де він розвівся. Ось так в річці піймати його цілеспрямовано. Я думаю, багато хто, да, надивився відео на Ютубі, на ставку як ловлять, і пробував на річці ловити, то, ну, я думаю, ви знаєте, що <laughs> його піймати на річці майже нереально. Тому забрав. Ця риба така, що, ну, її ще спробуй піймай. Тому її не так шкода, але вона дуже смачна. <laughs> Тому будемо їсти. Все, повернувся, зараз ще трішки покидаю на цьому місці і будемо просуватися далі, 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 далі і шукати нашого осіннього хижака. Поїхали. Так, друзі, є. Є, але це також, напевно, або окунь, або дуже маленький судачок. Бачите, окуня. Але, ну, непогано, непогано. Ось такий окунець. Тут мені потрібен дальній заброс, тому дві приманки, які я полюбляю, коли треба далеко кинути. Це <laughs> Vipo і Fetish, Swing Impact, ну, неважливо, яка фірма робила. Всі копії на Swing Impact також гарно летять. Так, є, друзі. І я вам скажу, непоганий, якщо це окунь. Прям, ну, доволі непоганий. Так. Тут просто глибина менше, приманки легші, і тому здається, що все таке велике. <laughs> Там було глибоко, ваги великі, і такі окуня здавалися маленькими. <laughs> Ось така штука. Це в нас кракен. Кракен 1,8 дюйма. Активний рачок на джигрігу 5 грам. Відпускаємо.
Просуваємось далі, один окунь з місця і три клювання. Два рази стягнуло мого рачка і один раз просто тичок був. І, можна сказати, погано, але не погано. Це вже щось. Вже потрошку рибка починає клювати. Сушиться. Наплавався, тепер сушиться. Що там кажуть, баклан з'їдає дуже багато риби за добу. Так, цей місцяк я принципово обкидую кожен раз, тому що колись у мене тут зрізала щука. І тому я просто от заходжу в надії, що вона колись знову мене клюне. <laughs> Так, друзі, ходімо, перевіримо. Тут найголовніше не впасти у воду. Давайте я навіть телефон викладу. Я не збираюсь падати, але може бути всяке. Тепер нам треба, щоб нас не здуло вітром. Ось так. Ось дивіться, хтось ганяє прямо за трубою. А ну-ка. Давай-ка, виходь. Дивіться, що робиться, бачите? На дні нікого, під верхом окунь явно б'є мальку. Зараз треба щось з цим робити. Бачите, ось вони умови. Жодного, але навколо мене все скидається. Все скидається, явно окунь атакує мальку. Тому йдемо, беремо воблерочок. Зараз спробуємо все зробити. Ось такий, друзі, Drastic. Бачите, мальочок. Але колір такий в нього, я б сказав, більше головлиний. <laughs> Ну нічого, зараз спробуємо. Я думаю, є риба, буде клювати. Так, друзі, це був не окунь, я думаю, а жерех. Це я вже зараз потихеньку тут сижу, ловлю і... Так, да, це жерех. Ось такий. Ось такий кабаняк. <laughs> А я тут сижу і починаю розуміти, що ляпає багато. Ну, напевно, звуку немає, да? Ну, вибачайте. Ляпає багато, але ляпки не окунячі. <laughs> І я розумію, що це жерешок. І бачите, спрацював все одно. Цей воблерочок і по жереху спрацював.
І я вам скажу, ну, непоганий, непоганий такий. Дивіться. Ось така сільодочка. Так, давайте його підемо, випустимо обережно. Так, дістали. Жерех така рибьоха, що її треба дуже швиденько відпускати. Тому давайте. Давай, давай, давай. Все, пішов, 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 пішов. Все добре. А ось якби на човні та обкидати оці мілячки, які по центру. Ух. Так, друзі, закінчую, тому що вже час, можна з цим місцем розбиратися. Коли я тихенько себе веду, починаю знову жерех підходити, хлюпати. Тобто обережна риба, як по книжках пишуть. <laughs> Так і є. Я ось коли в цей барабан катушкою бабах-бабах, зразу оп, все затихає. Потім потихеньку маленький починає хлюпати. І коли вже довго тихо сижу, підпливає вже побільше великі такі хлюпи. Тобто можна на нього полювати, тихенько набрати всяких волкерів, пількерів, блешень, вертушок, все, на що його ловлять, можна використовувати, підбирати ключ, я думаю, буде ловитися. Може, навіть в майбутньому виділю спеціально день і будемо полювати на жерех. <laughs> Але це вже буде пізніше в наступних відео. Видно, що вже починається осінь, тому що навіть незважаючи на те, що я небагато сьогодні риби піймав, майже на кожному місці були якісь тичочки, ударчики, стягувало рибку, тобто вже видно, що рибка активізується, хоч потроху. Тому що до цього колись було просто максимальне пекло, я ходив і я думав, що я вже навіть не риболов. <laughs> Бували рибалки, що взагалі жодної покльовки я не бачив. Зараз, бачите, осінь і починається потроху. Це супер. Все, друзі, не забувайте приймати участь в конкурсі, пишіть ваш варіант ваги, перевіримо ваш окомір. Також не забувайте Тур Історії інтернет-магазин. Перше посилання під відео, залітайте, 7% знижки по промокоду DOC. Дуже всім вдячний, хто робить замовлення. Все, друзі, Жека Докучаєв, Тур Історії. До наступного цікавого відео. Все буде Україна. Давайте.